So you in? Are you in the top twenty in the world or top twenty?
Yeah.
In the, wow, in Diablo.
Yeah, yeah. Way back in the day, I was one of the world's best Quake players.
<laughs> I know we talked about this.
Yeah, yeah.
Yeah.
Інтерес до персони Ілона Маска сьогодні підігрівається щоденно, і велика заслуга в цьому плані належить самому Ілону Маску, котрий любить вихваляти себе на різних поприщах.
I, I, I can cruise through tier one hundred Nightmare Dungeons like a stroll in the park.
Схоже, сам Ілон Маск дійсно вважає себе Тоні Старком сучасності, для котрого немає нічого недосяжного.
Genius, billionaire, playboy.
Політ на Марс, політика і фарс, казкове збагачення і нива власного сім'я по всьому світі. Чого ще може хотіти така людина? Відповідь на це питання проста. Вона хоче нових досягнень. Так як в реальному світі в категорії надзвичайних досягнень Ілон вже встиг увійти в топ, залишилось підкорити світ віртуальний. Маск за будь-якої нагоди, треба чи не треба, постійно стверджував, що він неймовірний геймер і виступає за адекватний геймінг без сучасних повісточок. Він свій хлопець, який може трапитись тобі на папчику в ка ес і зарядити хедшот, бо Маск може. Та це, за його словами, на ділі ж все виявилось не тим, чим здавалось. Думаю, вам неодноразово підганяли новини про те, як Ілон Маск називає себе найкращим в тій чи іншій грі. Лише за останній рік мільярдер встиг відвідати немало популярних подкастів, на котрих постійно приплітав тему відеоігор і розповідав про те, наскільки він в них крутий. В інтерв'ю Лекса Фрідмена Маск розповів, що він входив колись в топ найкращих гравців Quake. Цю ж історію він розповів і Джо Рогану на його подкасті. Маск стверджує, що колись ще на світанку епохи кіберспорту він входив в топ двадцять найкращих гравців Quake, а на одному з турнірів його команда посіла друге місце, а сам він зайняв друге місце в рейтингу. Чому не перше? Бо в його тіммейта крашнувся комп. Що ж, тут як не мишка лагне, то еф пі ес скакне, та проблемка не в цьому, а в тому, що слова Ілона неможливо перевірити. На той час турніри дійсно проводились, але не в таких масштабах і не на широкий загал. Найвідомішим турніром тих часів став турнір Red Annihilation, який проводився в дев'яносто сьомому році і пропонував червону Феррарі та п'ять тисяч доларів переможцю. Турнір взяв гравець з ніком Треш. Цього чувака у дві тисячі двадцятому запрошують на подкаст і починають розпитувати про Ілона Маска, чи настільки він крутий, як він розповідає. Треш каже, що так, такий чувак грав з ним на серваку під ніком зіп два майже щодня. Далі слухайте самі.
Was Elon Musk any good?
He was okay. Uh, I I mean,
It's you could be honest. It's Elon's not gonna be.
no, he wasn't very. He wasn't. He, he wasn't very good.
Тобто частинка правди в тому, що розповідає Ілон, дійсно є, от лише сама правда виглядає по-іншому. І так у нашого брата по геймінгу зі всім.
До того, як ми дійдемо до найгарячішої частини, пропоную пройтися не менш цікавими стежками, одна з котрих веде до Elden Ring. Ілон Маск грав Elden Ring і навіть показав свій білд на мага, який швидко поширився мережею і став крінж-білдом від директора Тесла. Він швидко назбирав клоунів в неті і запустив ряд відосів, на котрих гравці намагались вбивати босів з клоунським білдом Ілона Маска. Все ж цього разу Маск не прийняв лулзи близько до серця, на відміну від наступних. Біда в тому, що насправді Ілон Маск дуже хворобливо відноситься до будь-якої критики. Масштаб його особистості може бути зменшений навіть простим жартівливим коментом, після чого Ілон починає не просто дутись та ображатись, а робити дуже крінжові речі, за котрі на колись на вулиці він отримав б не одного налисника. І тут свій початок бере ситуація з Діабло. Та до того, як ми пізнаємо демонів Ілона Маска, нагадаю вам, що грати в відеоігри треба лише на максималках, лише без фризів і лише з увімкненими технологіями покращення графіки. Це можливо, якщо маєш ігровий П К від ARTline. Моделі на будь-який смак в нашому інтернет-магазині, посилання на котрий буде в описі цього відео. Також не забувай поставити лойс цьому ролику, це важливо для його просування. Протягом років Ілон Маск постійно вихвалявся тим, що він не просто олдфаг Діабло, а один з найкращих гравців в світі. Та не просто один з, а найкращий гравець в Diablo чотири наразі. В якості пруфів Маск ділиться сайтом з рейтингом топів, в котрому дійсно зумів на деякий час посісти першу сходинку. Такого успіху мільярдер зумів досягнути, встановивши новий світовий рекорд по зачистці ендгеймової локації. Фішка в чому? Вам дають підземелля з топовими ботами, яке ви маєте зачистити на час. Хто пройде найшвидше, той і найкрутіший. Все це робиться за свого перса з власним шмотом. Маску вдалося зачистити таке підземелля менше ніж за дві хвилини, про що він написав у своєму іксі ей кей Twitter, тим самим встановивши новий світовий рекорд. І це дійсно правда. Ілону вдалося зробити сказане, і все воно було зафільмовано. Та є декілька проблемок. Перша – це сам сайт з рейтингом. Справа в тому, що в Diablo немає якоїсь офіційної статистики і подібних рейтингів. Цей сайт є всього лише фанатським, і щоб туди попасти, треба відправити свій матеріал адмінам, які і додадуть тебе в якесь з місць. Всього там біля двох тисяч гравців. Тепер зрівняйте це з мільйонами гравців Diablo, котрі навіть близько не знають про існування подібного сайту. Чи доцільно стверджувати в такому випадку, що ти найкращий гравець в світі? Та це лише півбіди, бо другою проблемою є багоюзерство. В грі є клас Spiritborn, за котрого і грає Маск. Цей клас має баг, який дозволяє йому наносити квінтильйони дамагу за секунду. Тобто число настільки велике, що з однієї подачі герой зносить будь-кого на карті.
Відео Маска не показує нанесений damage в числах, адже він вимкнув таку функцію. Що ж тоді виходить, що Маск не просто багоюзер і хвалько, він ще й брехун? Насправді все куди глибше, бо ситуація з Diablo перетікає в ситуацію з Path of Exile два. Path of Exile два – це головний конкурент Diablo. Новинка вийшла нещодавно і збирає навколо себе непоганий хайп, який не міг оминути Ілон Маск. Сам він ніколи не розповідав про те, що взагалі грав в P O E, та для poe два він якимось невідомим чином виявився надто вправним. Маск почав стрімити свою гру, і тут люди почали задавати багато запитань. А почали тому, що, не дивлячись на дев'яносто сьомий рівень персонажа Маска, грав він як нуб.
I don't care.
Маск не налаштовував фільтри для луту, щоб на такому високому рівні йому показували лише цінні предмети замість всього мотлоху. Пропускав ті самі цінні предмети, котрі на такому левелі пропускати просто неможливо, якщо ти хоч трішки кумекаєш в цій грі. Перетягував лут до рюкзака мишкою замість команд клавішами. Та, що найголовніше, він демонстрував свої мізерні пізнання в Path of Exile два. Маск наводиться на колечко і каже: от лише п'ятдесят другий level колечко, тоді як я дев'яносто сьомий. Потім наводиться на посох і каже: от лише шістдесят другого левела посох. Знаєте, в чому прикол? Цей посох – це найбільш метовий, найбільш унікальний посох в грі, який навіть за справжні гроші за В М З не купиш.
I guess uh, we might make some mistakes.
Колечко п'ятдесят другого левела теж дає мега круті бонуси, як і всі інші шмотки Маска. Прикол в тому, що це найвищий level цього колечка, вище вже просто не буває. Та Маск про це не знав і демонстрував свої так звані пізнання на широкий загал, що викликало бурю обурення в гравців. Маска почали підозрювати в нечесній грі, і тут на світло виходить блогер Asmongold, котрий раніше захищав Маска, але після його фейкових стрімів по Path of Exile два вирішив покритикувати мільярдера. Цей популярний стрімер дозволив собі взагалі поставити під сумнів те, чи прокачував Маск своїх персонажів Diablo і poe два сам. Адже на це зійшло б дуже-дуже багато часу, якого у мільярдера немає з запасом. За таку гіпотезу стрімер отримав догану від Маска в X. В нього зникла галочка з аккаунта, а сам аккаунт більше не позиціонувався як ігровий. Почали творитись якісь глітчі, а після Маск відписався від Asmongold. Та образа мільярдера була куди глибшою, ніж його пізнання в Path of Exile два. Маск бере і зливає переписки з цим блогером, називаючи його людиною, яка не володіє власною долею.
Справа в тому, що в переписці блогер каже, мовляв, є в мене два чувака, які мені роблять нарізки і заливають їх на мій YouTube канал. Сьогодні всі стрімери так роблять. Цих людей стрімер називає словом editors, що можна перекласти як редактори. Маск зрозумів слово в іншому значенні, у значенні керівництво. Після він зливає переписки і каже, що цей чувак повинен питати все у своїх господарів, він не належить самому собі. Вкотре зганьбившись, Маск сідає на дно, але те, що було в інтернеті, назавжди залишається в інтернеті. Asmongold йде ва-банк і каже наступне. Якщо Маск зможе навести докази того, що сам качав своїх персонажів Diablo і Path of Exile, він перейде стрімити на X і стрімитиме там цілий рік. Взагалі це була б чудова опція для Маска і Twitter, але той розуміє, що наразі загнаний в кут. Через деякий час Ілон Маск відкриває карти в переписці з іншим блогером. Він каже, що його персонажів качали за нього, а також що він купляв шмот за В М З, що прирівнюється до бану в цих іграх.
Yes, you're the bestest gamer ever. You're the number one. You're the god gamer. Basically, if you don't do that, fuck you.
Тобто після всього цього шоу і тривалого часу вихвалянь про те, який він крутий геймер, Маск сам зливає себе і показує правду. Він багоюзер і донатор, який навіть сам не прокачує своїх персонажів.
Yeah, I think that's true.
Do you think about
That's my opinion.
Тим самим Маск показує, що не є найкращим гравцем в Diablo ever. І взагалі, геймер з нього такий собі. Після цієї історії питаєш себе, а навіщо це чуваку, який наразі один з найбагатших в світі людей, який будує космічні ракети і планує колонізувати Марс, який в кентах з президентом С Ш А і невдовзі сам займе дуже владну позицію. Схоже на те, що самоствердження для Ілона на першому місці. Для нього життя – це не пройдений шлях, а отримана ачівка, якесь унікальне досягнення, яке стане маркером успіху в тій чи іншій сфері. Головне – результат. Особливо, якщо його неможливо перевірити, як це було з Quake. Якщо ж людина бреше навіть в таких дрібницях, що тоді відбувається з речами більших масштабів? Все це дуже цікаві питання. А як ви відноситесь до персони Ілона Маска? Пишіть в комент вашу думку і підписуйтесь на цей канал. Ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.